Коли піхоті туго, виїжджають танки, щоб трошки розібрати.
Урі – частина потужної та вбивчої вовчої зграї. Саме так називається підрозділ, в якому він служить. Нацгвардійцю п'ятдесят дев'ять років і він танкист. А воювати пішов слідом за сином та зятем. Воїн каже, що коли його машина виходить на поле бою, ворогу буквально залишається мало місця на нашій землі.
Коли виїжджає танк і працює, це трошки страшнувата штука. Хтось десь перебігає, вже більше бігати не буде. Їдеш, по тобі всі, все стріляє, все летить в тебе, бо тебе треба тут і зупинити, куди ти доїхав.
У мирному житті Урі був залізничником, але танк знає немов своїх п'ять пальців, адже у молоді роки служив навідником. Гвардієць переконує, керувати такою машиною зовсім неважко.
Запустили систему, вся, ціль побачена. В мене, я дивлюся, ось в мене є приціл, ось є, ми на нього кажемо, чебурашка. Воно ось так ходить. Ти повертаєш це вправо, вліво, грудь, йде і пушка вверх, вниз. Ти ось за нього тримаєшся, ногами тут є упор, вперся, сидиш, як дядько, отак, раз, і все.
Насправді ж в реальності не все так просто. Танк – це ціль для окупанта, і коли ворог починає атакувати, тут основне не запанікувати, а стиснути зуби та виконувати свою роботу.
Ти заліз, закрився, в тебе вже все пространство закрите. Коли біля тебе ще лягають міни, летить ще в піві падає, ну трошки воно не дуже так. От саме головне, щоб не, не, не загубитися і не злякатися. До посадки в танк є якесь хвилювання, є це. Ну коли ти вже туди сів, прикрився, воно повинно дітися. Ти просто виконуєш свою роботу, так як ти прийшов до станка, став і починаєш там точити щось. А саме головне, щоб ти сів і не боявся їхати. Оце вже заключається в цьому. Що ти не боїшся.
Є в Урі ще одна порада для тих, хто також хоче сісти в танк. Там всередині машини є табу на з'ясування стосунків та дрібні образи. І кожен має стати абсолютною підтримкою для побратима. Саме тому вони з товаришами і назвали свій підрозділ «Вовча зграя». Гучні вигуки та загрозливе напруження. У залі суду, в якому обирали міру запобіжного заходу, підозрюваному у вбивстві Фаріон сьогодні було неспокійно. Тут зібралися одразу два табори – прихильників Зінченка та їхніх опонентів. І слід сказати, що цього разу група підтримки затриманого була немалою. До того ж фанати хлопця ще й одягнули футболки із зображенням свого кумира.
Окрім небайдужого, у залі суду була також і матір підозрюваного, привела цього разу і самого Зінченка. В'ячеслав переконує, що до вбивства мовознавиці Ірини Фаріон не причетний.
На тридцять сьомій сторінці, на тридцять четвертій, перепрошую, сторінці було порівняння обличчя тієї особи в Панамі і обличчя мого з суду у липні. Там навіть візуально видно розбіжності в розмірі губ, наприклад. В мене присутня над верхньою губою невеличка ямка, якої там нема. І це те, що можу зазначити навіть без спеціальної освіти. Тобто там є ще багато питань.
Судді ж маніпуляціям прихильників Зінченка не піддалися і вже вкотре прийняли рішення, що підозрюваний залишатиметься під вартою ще на шістдесят діб. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Це у нас вже третє дерево, і ми на цьому не зупинимося.
Воїн Олег не приховує свого піднесення від своєї відпустки. Він у захваті. Каже, що про таку можна тільки мріяти, адже зробив велику справу. Сім'я вже має у Замарстинівському парку власні граб та грушу. І от тепер ще й висадили свій іменний клен.
Ось ваше дерево, бачите, отака синя. Синя, тобто свіжо посаджене, стан ідеальний.
Повірте, це воно того стоїть. Двоє дітей, дружина, та ще на черзі моє дерево. Ну, а далі, а далі подивимося.
Поруч з бійцем ще десятки щасливих львів'ян. Вони також взяли участь в акції «Подаруй місту дерево» та розповідають про свої саджанці, немов про власних дітей. Фітнес-тренерка Марічка висаджує черемху на місці, де проводить тренування. Та зізнається, що в такий спосіб привітала себе з днем народження.
Вона класна, кольорова. Це взагалі прекрасно, що є така програма. Тобто раніше, напевно, тільки місто садило, тобто не було дуже багато можливостей. А зараз, коли люди мають кошти і можуть собі таке подарунок собі таке зробити, це круто.
Така позитивна акція існує вже чотири роки, але саме під час повномасштабної війни вона почала набирати обертів та стала дуже популярною серед львів'ян. Чиновники кажуть, що для багатьох таке садівництво стало сімейною традицією.
Людям насправді дуже подобається висаджувати дерева. І ті, хто посадив своє перше дерево, він, по-перше, ходять до цього дерева досить часто. Мені люди кажуть, я ходжу до свого дерева, і я перевіряю, як воно росте, чи воно добре почувається. І у нас є і в місті, і от навіть в цьому Замарстинівському парку є люди, які садять вже своє третє дерево, п'яте дерево. Тобто посадив спочатку син, потім дочка, тепер мама. І ну, просто це добре, стає доброю традицією.
Цьогоріч завдяки львів'янам у місті планують висадити немало, небагато, аж двісті п'ятдесят дерев та сто п'ятдесят кущів. І кожну таку рослину внесуть у спеціальний реєстр, в якому можна прочитати, хто і коли її подарував Львову. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Днями на передмісті Львова до патрульних під'їхав стурбований батько, який повідомив, що його дитині потрібна допомога.
Каже, як відомо, Охматдит, дитина пальці, пів пальця нема.
Де саме?
Охматдит.
На яку адресу? Давай. Давай. Е, Що з дитиною, скажіть?
Та вона дверима палець прищепнула.
Прищебнула. Все, щасливо.
Дякую вам.
Такий цинізм навіть важко уявити. У Львові колишня лікарка вимагала гроші з пораненого бійця. Військовий хотів отримати групу інвалідності, але жінка переконувала його, що без її допомоги у нього нічого не вийде. Медикиня дійсно мала знайомих у МСЕК і за п'ять тисяч доларів обіцяла швидке вирішення проблеми захисника. Ба більше, негідниця ще й погрожувала бійцю, що у разі відмови ніхто і ніколи не визнає його інвалідом. Вимагачку, якій шістдесят один рік, вже затримали правоохоронці. І якщо суд визнає її винною, то безсовісна екс-лікарка може сісти за грати на вісім років і до того ж позбутися усього свого майна.
У пункті пропуску Краківець викрили спробу контрабанди техніки та косметики. Відомо, що сьогодні вранці на в'їзд в Україну прибув мікроавтобус під керуванням мешканця Луцька. Однак під час огляду бусу виявили більше ста двадцяти вживаних планшетів відомих марок. Орієнтовна вартість знахідки складає двісті п'ятдесят тисяч гривень. А вчора під час огляду подібного автомобіля виявили майже сто тридцять кілограмів косметичних виробів. Вартість товарів понад триста п'ятнадцять тисяч гривень. За цими фактами склали адмінпротоколи. Вчора на Львівщині знайшли ще два боєприпаси часів Другої світової війни. Їх виявили у двох населених пунктах. На місце скерували правоохоронців та надзвичайні служби, які забрали боєприпаси, щоб вони не несли загрози місцевим жителям. Згодом небезпечні предмети знищать. Додамо, що з початку року на території області виявлено понад чотириста п'ятдесят вибухонебезпечних предметів та чотириста п'ять набоїв.